Христос воскрес! Слава Ісусу Христу! Безперечно, ось ця славна подія Воскресіння Христа – це найбільш радісна подія в житті всього людства. І коли би зі всіх свят, які ми з вами святкуємо, залишити одне, то це, напевно, було би свято Воскресіння Христового. Тому що про цей факт найбільше проповідували апостоли. Для апостола Павла факт Воскресіння Ісуса Христа – це була та перероджуюча сила, яка наповнювала змістом все його служіння, яка давала надію тим, кому він проповідував. Я хотів би разом з вами прочитати з Євангелії Матвія про цю славну подію, як її описує євангелист Матвій. І ми будемо читати доволі об'ємний текст. Будемо читати з двадцять сьомого розділу і шістдесят другого тексту. Євангелія Матвія, двадцять сьомий розділ. Починаємо з шістдесят другого тексту. Наступного дня, що за п'ятницею, до Пилата зібралися первосвященники та фарисеї і сказали: «Пригадали ми, пане, собі, що обманець отой, як живий ще був, то казав, по трьох днях я воскресну. Звели ж гріб стерегти аж до третього дня, щоб учні його не прийшли, та й не вкрали його, і не сказали народові, він з мертвих воскрес. І буде остання обмана гірша за першу». Відказав їм Пилат: «Сторожу ви маєте, ідіть забезпечте, як знаєте». І вони відійшли, і, запечатавши каменя біля гробу, сторожу поставили. Як минула ж субота, на світанку першого дня в тижні, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий остав землетрус, бо зійшов з неба ангел Господній і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа та й стала, як мертва. А ангел озвався і промовив жінкам: «Не лякайтесь, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджує вас в Галілеї. Там його ви побачите. Ось вам я звістив». І пішли вони хутко від гробу із, зі страхом і великою радістю, і побігли, щоб учнів його сповістити.
Аж ось перестрів їх Ісус і сказав: «Радійте». Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонились йому до землі. Промовляє тоді їм Ісус: «Не лякайтесь. Ідіть, повідомте братів моїх, нехай вони йдуть в Галилею, там побачать мене». Коли ж вони йшли, ось дехто з сторожі до міста прийшли та й первосвященникам розповіли все, що сталося. І, зібравшись зі старшими, вони врадили раду і дали сторожі чимало срібняків і сказали: «Розповідайте, його учні вночі прибули і вкрали його, як ми спали. Як почує намісник про це, то ми його переконаємо і від клопоту вас визволимо». Взявши вони срібняки, зробили, як навчено їх, і пронеслося слово оце між юдеями і тримається аж до сьогодні. Одинадцять же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. Як вони його вгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Ось така подія відбулася багато тисяч років там, в Єрусалимі. Подія велична, подія славна, яку весь християнський люд згадує аж до, аж до сьогодні. І я переконаний і думаю, ви погодитесь зі мною, що ось це привітання, яким в ці дні ми з вами вітаємось, це те привітання, яким вартує вітатися цілий рік. Христос воскрес! Христос воістину воскрес! Це велична подія, яка не залишає людей байдужими. Це велична подія, яка має стосунок до життя кожної окремої людини. І ось ми прочитали доволі великий уривок. Я не знаю, чи ви звернули увагу на ось ті декілька висловів стосовно Ісуса Христа, які про нього говорили фарисеї, книжники, первосвященники, як ми говоримо сучасною мовою, тодішня релігійна еліта. З якими словами вони підійшли до Пілата і назвали Ісуса Христа? Пригадали ми, пане, що обманець той, який ще був живий.
Те було, ось це слово «обманець», це було те слово, яким вони жили. Пригадайте життя і служіння Ісуса Христа. Пригадайте, скільки разів до нього підходили книжники, первосвященники, фарисеї з різними запитаннями, щоби десь на чомусь його зловити. Вони думали про те, вони намагались якимось чином дискредитувати Ісуса Христа, щоби в очах народу він справді був обманець. Щоби зловити на чомусь, що от він одне говорить, а зовсім по-іншому робить. І вони не знайшли. Навіть той момент, коли потрібно було його оскаржити в Синедріоні і перед Пилатом, вони не знайшли. Але прагнули. І все, що вони робили, що вони говорили про нього, все було з думкою зробити його обманцем. І навіть саме розп'яття, вони навмисно вибрали таку страту. Тому що стратити людину в той час можна було різними способами. Усунути людину можна було різними способами. Але їй потрібно було саме розп'яття. Сама ганебна смерть. Щоби потім сказати, якщо він Месія, він не може бути розп'ятий. Тому що розп'яття – це прокляття. Месія не може бути проклятий. Для того була поставлена і сторожа біля гробу, щоби ніхто потім не сказав, що його вкрали і видали це, цю крадіжку за воскресіння. Я не знаю, як для вас. Коли я перечитую ось цей двадцять восьмий розділ Євангелії Матвія і читаю ось тих кілька текстів, п'ять текстів з одинадцятого по п'ятнадцятий, те, що зробила сторожа, його важко пояснити, і воно не вкладається в розум. Тому що ті солдати, які стерегли гріб, це були очевидці Воскресіння Ісуса Христа. Це були ті, хто бачив це, і вони могли сказати, і вони сказали первосвященникам. Але дивіться, що відбувається далі. Ті, хто в це бачив, що вони говорять? Їм дали гроші, і вони пішли, рознесли цей слух, що учні прийшли, вкрали тіло Христове, коли вони, солдати, заспали. Ну якщо вони спали, то звідки вони знають, що це були учні? А якщо вони не спали, то чому вони перешкодили?
У цьому факті найстрашніше є те, що людину можна купити. І що ці солдати справді купилися, ну, звичайно, тут пише на чималу суму. І ось цей факт якраз і показує всю низькість зіпсутої людської природи, всю ту гріховність людської природи, що заради якоїсь вигоди людина готова на біле говорити чорне, а на чорне говорити біле. На правду говорити, що це є обман, а на обман говорити, що це правда. Оце найстрашніше. І найстрашніше буває тоді, коли людина, яка стикнулася з Воскресінням Христовим, яку заціпило Воскресіння Христове, яка відчула ось ту перероджуючу силу Воскресіння Христового, в якийсь момент говорить зовсім інше, живе зовсім по-іншому, чинить зовсім по-іншому. Ось це найстрашніше. І гляньте, що говорив Ісус Христос про себе. В той момент, коли вони зійшлися вже на горі, Ісус підійшов і промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Попри те, що первосвященники і книжники вважали його обманцем, попри те, що старались видати його за такого, Христос говорить: мені дана всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я заповів вам. Воскресіння Христове надає змісту всьому, що ми з вами робимо, всьому, у що ми з вами віримо, всьому, чого ми з вами сподіваємось. Без Воскресіння Ісуса Христа цього б не було. Пригадайте п'ятнадцятий розділ першого листа апостола Павла до Коринтян, де Павло пише коринтянам: якщо немає воскресіння, якщо Христос не воскрес, віра даремна, проповідь даремна, ми ще в своїх гріхах.
Воскресіння Христа всьому нашому життю і усьому, що ми з вами робимо, чого ми з вами сподіваємось і прагнемо, Воскресіння Христа надає змісту. Тому що Христос воскрес, Він живий. І молимось ми до живого Господа. Чекаємо ми приходу живого Господа. Надію нам в серця вселяє живий Господь, спасає сьогодні живий Господь. Тому, коли читаємо всю Євангелію, всі апостоли, коли проповідували, їхня проповідь була про Воскресіння Ісуса Христа. Вона надавала змісту усьому. І апостол Павло, коли писав свого листа в Римську церкву, в першому розділі, тільки починає він свого листа до римлян, зауважте, про що він пише. Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, вибраний для звіщання Євангелії Божої, яке він перед тим приобіцяв через своїх пророків в святих Писаннях, про Сина Свого, що тілом був з насіння Давидового і об'явився Сином Божим у силі за Духом Святості через Воскресіння Ісуса Христа. Через Воскресіння з мертвих Ісуса Христа. Пригадайте проповідь апостола Петра в день П'ятидесятниці. Пригадайте проповідь Петра і Йоанна в Синедріоні, коли їх питали, якою силою чи владою ви зцілили? Скрізь. Вони говорили про Ісуса Христа, якого ви розп'яли, але Бог воскресив з мертвих. Це найславніша подія в історії людства. Подія, яка надає змісту всьому, яка дає надію, яка вселяє надію, яка дає спасіння. Ось що сьогодні ми святкуємо і що сьогодні ми з вами згадуємо. Це не просто як подія, як один епізод із життя Ісуса Христа. Ця подія повинна відбитися в житті кожного із нас. Воскресіння Христове повинне преобразити і думки, і все життя кожної людини. Кожного, хто називає себе християнином. Кожного, хто молиться і вірить в Господа Ісуса Христа. Ця подія не може залишатись байдужою.
До неї не можна бути байдужим. Тому що вона має ось цю потужну преображаючу силу. Тому в ці святкові дні я бажаю собі і кожному із вас, щоби справді ось та сила Христового Воскресіння додавала сил кожному із нас для святого побожного життя, для прославлення Господа Ісуса Христа, для звіщення про Нього. Щоби ті люди, які живуть поряд з нами, які так само, як ми сьогодні, вітаються тим християнським вітанням, відвідують храми, але щоби в ці святкові дні справді могли до кінця збагнути, для чого відбулось Воскресіння Христове і яке моє відношення повинно бути до цієї події, до самого Ісуса Христа. Бо сьогодні йому дана всяка влада на небі і на землі. Слава Ісусу Христу! Амінь.